Вчора розпочалась основна сесія зовнішнього оцінювання тестом із іноземних мов. На зовнішнє оцінювання вчора з'явилося дев'яносто три відсотки від загальної кількості зареєстрованих абітурієнтів. Це дуже високий показник як для тестів із іноземної мови. В жодному із двохсот пунктів тестування, де відбувалось зовнішнє оцінювання, ми не маємо якихось надзвичайних ситуацій, надзвичайних подій. І сьогодні розпочалася обробка результатів цього зовнішнього оцінювання. Ми очікуємо, що не пізніше вісімнадцятого червня результати тестів із англійської мови ми повідомимо абітурієнтам на їхніх персональних сторінках. Маю сказати, що учора майже сто тридцять осіб абітурієнтів були затримані в пунктах тестування із мобільними телефонами, іншими засобами зчитування і передавання інформації. Всі вони позбавлені права складати тест з іноземної мови і фактично позбавлені права стати студентом у цьому році. На зовнішнє оцінювання, яке розпочнеться завтра, це дві сесії з української мови та літератури, кількість е, металошукачів та інших технічних засобів для пошуку таких джерел передавання і отримання інформації ми різко збільшимо.